Вітаю всіх, хто кожен вікенд стежить за найнепередбачуванішою лігою на планеті Земля. Хто не здогадався, це ж українська прем'єр-ліга. І суботня програма 12-го туру УПЛ продовжується в Рівному, де сьогодні на стадіоні «Авангард» зіграють Верес та Рух. Обидві команди останнім часом штормить, ніби, не знаю, недосвідченого юнгу під час першого виходу в море.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Як треба виконувати цей стандарт, а Бойко вирішив сам його виконати. І перша така дія для хайлайтів, безумовно, від Юрія Володимира Герети. Ну ось, знаєте, іноді кажуть, що це безумовно провина воротаря, якщо можна так обвести стінку, а тим, як ми цей футбол дивимося. Іван Надєїн, президент народного клубу «Верес», з'являється в віп-ложі. І ніби відчули це футболісти Вереса! Це вже 100% гольовий, найгольовіший станом на зараз момент. Ага. А це, здається, Годя. Ось так підловив суперника, конкретно Слюбика на помилці. Удар лівою, щільно, але це не дуже складне завдання для Юрія Володимира Герети. Дуже багато зараз апелює, здається, лавочка Вереса до Владислава Шарая, щоб він ось такі підбирання ловив. Він спіймав таке підбирання, але Остап Притула обезм'ячив свого суперника Притула. А зараз намагався відкриватися під ось цю передачу. Копина, Копина, пас центр на Притулу, Притула! Так. Пенальті. А показує Дьордь після невеличкої паузи на 11-метрову позначку. Давайте дивитися. Ну, я би все ж таки віддав би ухвалення цього рішення арбітром ВАР. Я нагадую, хто саме буде зараз це робити, хто зараз дуже уважно на максимально сповільненій швидкості передивляється цей момент. Я нагадую, що ВАР кличе арбітра на перегляд на полі у тому випадку, якщо ВАР знайшов щось, що максимально протирічить першочерговому рішенню арбітра. І у даному випадку ми бачимо, що пенальті скасовано. Все. Заграли, забули, проїхали. Остап Притула, 39-та хвилина, виконує цей кутовий. М'яч летить на Фала, удар в площину. І Валентин Горох нагадує, що він вміє не тільки ногами, власно кажучи.
І відбирають м'яч футболісти Вереса. Шарай. Шарай довго, довго. Ідеальний пас зараз Владислав Шарай зробив на Іллю Квасницю. Квасниця! Попливла нога у Іллі Квасниці. Удар з 25 метрів і сповільнився, він не наважився йти в обіграш. Бачите, така трішки стояча позиція. Який зараз був удар від Бабукара Фала. А давайте подивимося у повторі. Повпливати на атакувальну міць кожен своєї команди, бо поки що залишає бажати набагато кращого. Все це те, що ми бачимо. І головна гострота, вона виходить зі стандартів. Василь Руніч зараз заробляє в лапках, заробляє в бік своєї команди небезпечний штрафний. Хапав він за руку Бойко. Виконує лівою 1-0. Я не буду зараз себе тут корчити Нострадамуса чи бабусю Вангу. Ми всі розуміємо, що Віталію допоміг в цій ситуації рикошет. І я думаю, що про цей фол, можливо, згадають представники Руха на післяматчевій прес-конференції. Ще раз, щоб я був зрозумілий. Не можу говорити, що те, що робив Руніч, було якби у полі правил, щоб це воно відповідало літері футбольних законів. Ситуація на розгляд арбітру. Арбітр вирішив так. Клайвер. Клайвер отримує м'яч від Копини. Клайвер, пас в центр, кому ця передача? Кому ця передача? Однак Едсон дуже жорстко грає і за правилами грає зараз Едсон. Хороший удар Руніча правою, і Горох встає на шляху м'яча. Віталій Бойко трішки там полежав і зрозумів, що краще вставати, бо команду та твою атакують в цей момент. Один заліковий бал для своєї команди. Який був момент зараз у Юрія Копини. І показує зараз хтось з його партнерів, що має придивитися Дьордь до гри руками. Ще раз дивимося на цю ситуацію. Гри руками не бачу. Бачу, що Копина не може як слід покласти корпус, щоб влучити.
Ще один момент. Цього разу вже Бубакар Фал з напівльота. Похмурі погляди у футболістів Руха. Все менше і менше часу для чогось позитивного в цій грі. Ще одна контратака Вереса. Знову Шарай. Не поспішає. Озирається. Шарай. Заходить в центр. Шарай! Не хоче віддавати все ж таки сьогодні гольові передачі Владислав Шарай. Просто не хоче. Ну, добре, тут покращив він свою позицію. Ну, бачите, коли людина налаштувалася бити по воротах, там нічого не може їй завадити. Суперника. Це Сапуга. Не фолити, не фолити, благають своїх гравців тренери. Вереса, який момент! 100% момент зараз був. Після цієї передачі Віталія Холода. І краще в цьому матчі, здається, вже не буде, програв позицію Семен Вовченка. Ну, як, можливо, хтось мав тримати. Холода повністю загубили. Кай Ціпот. Це останній дотик в матчі. Верес обігрує Рух в дуже складному протистоянні. Це друга перемога поспіль на своєму полі в матчах цих клубів. Дуже неприємний, незручний суперник сьогодні переможений. І цей м'яч, до речі, формально, поки що ми не знаємо, на чий рахунок записаний він, Віталія Бойка.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.